Всім привіт! Сьогодні ми записи розбираємо таке питання трошечки, тому що воно стало актуальним і трошки розкрити його.
Друзі, привіт.
Це чому іноді стосунки не вибудовуються, а навіть не підсвідомо навіть людина одночасно хоче стосунків і одночасно їх руйнує.
Руйнує.
І сьогодні ми трошки поділимося, як вплив того, при яких стосунках зростала людина в дитинстві, молодості, папи, мами, як це впливає.
Угу.
Міша, трошки тобі, давай так, по черзі, щоб ми так не заповняли, і люди нас обох могли почути.
Да. Буду. Да-да-да. Добре. Да, ну, саме перше, да, яка причина? Оце той момент, що я якби хочу, і от як Святослав сказав, я підсвідомо це руйную. Такий, виходить, внутрішній конфлікт. Хочу одне, а отримую зовсім інше. І одною із, ну, перше, потрібно зрозуміти, в чому причина. І перша причина в тому, що саме, ну, я так вважаю, що саме основна, те, що ми бачили в своєму житті. Ну, якщо щось воно ми хочемо, да, то в нас якась картинка. Якщо я хочу автомобіль, в мене там картинка автомобіля. Якщо я хочу, наприклад, собаку чи кота, то в мене картинка собаки і кота. То саме і стосунки повинна бути якась картинка. Да? Тобто, ну, я загалом запитую, говорю, ти от у своїх клієнтів, говорю, ти бачив чи бачила картинку стосунки, які б ти хотіла? Вона каже ні, чи він каже ні. І оце от та причина, що в нас немає цієї картинки, у нас немає проєкту, да, тобто як будувати ці стосунки.
А що є?
Святослав.
А що є? От що ти бачив, коли працював і сам, ну тому що ми особисто проходили такі періоди, і тому нам легше зрозуміти клієнтів, які проходять те ж саме.
Угу.
От, що ти помітив? Що є, якщо цього нема, то що є тоді?
Є якесь моє бачення, моє особисте бачення, як я хочу, і загалом воно виглядає, ну, ідеально. Да? Тобто от я собі якусь картинку намалював, і от я в цю картинку питаюся вставити, да? Тобто от своє те життя, своє бачення, як я хочу і як я бачу. Оце да, очікування, да.
Очікування. О, це навіть не бачення, да, я би так, очікування. І друге, я тут тебе поправлю, що я побачив, це не тільки очікування, а це ще є така підводний такий камінь, це негативний досвід. Тобто я бачив, як неправильно вони роблять.
Угу.
І для мене виявляється мотив тільки не так. Оце те, що ти кажеш, а як? Тільки не так. Тобто нема як, але є такий сірий кардинал, який каже, тільки не так, тільки не так, тільки не так.
Ну, не все ж погано було, да? Якісь моменти, промахи у батьків або, ну, були, або ми бачили щось, де щось там ломалось, бо не працювало там.
Угу.
Це треба розбирати. Не буває все погано. Но у мене що? Як тільки я хоч щось бачу резонансом із минулого, все, ні, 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 фу, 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 фу.
Угу.
І я повністю все перечоркиваю. Це перший такий момент, що очікування, да, якісь, ну, нам, ну, мабуть, навіть не картинка, така жорстка рамка.
Угу.
Очікування – це як жорстка рамка така.
Угу.
Він повинен отак, все. Якщо не вміщається, це не підходить. Ну, а ми люди різні, ми не вміщаємо. Оце гарно в нього, до Головченка підійшов би, але бачите, ну, без волосся, не підходить, все, до свидання. Пам'ятаєте, як в старому фільмі, у вас такий же з крилами є, нема, буду шукати.
Буду шукати, да.
О. І друге, це коли минуле підсвідомо управляє моїми стосунками.
Да.
Ну і третє, я, Міша, може тут начну, а ти продовжиш.
Давай, давай.
Це коли у мене, ну, дивіться, люба людина, коли народжується, вона починає якби навчатися екологічно, і такі якби вчителя – це папа і мама, ну, близькі люди, це перше. І це називається база, ну, тобто в якій базі я виріс. І якщо людина виходить, ми не кажемо про якісь критичні моменти, ну, тобто, якщо у людини база була мама і папа, слухайте, може це буде відкриття для всіх, ну, я зараз скажу, а Міша продовжить, але ви вибудовуєте інструментами і детальками, ну, мами і папи.
Угу.
Нема свого. Щоби свого, треба оце брати, перевірити і з цього щось своє робити. Міша, тобі це третя частина, тобто база. Яка у людини база?
Угу.
Тобі слово?
Да, я також побачив таку штуку, коли працюєш з клієнтами, да, тобто от, загалом про якусь ситуацію, от людина працює по собі. Але що? От як ти кажеш, якщо база така, да, то есть от, а ще в тій базі є певні емоції, які були проживалися, а якщо вони були навіть, ну, дуже сильні, то що?
Так.
То ця емоція, вона вспливає підсвідомо, і другого нічого немає, да? Тобто, ну, немає в базі другої емоції. Наприклад, дуже сильна емоція – страх. Да, страх, що мене там, як, ну, наприклад, да, там, щось зробив чи зробила, вигнали з дому. Да, тобто, от.
Ну, для дитини це дуже важко, коли тебе повністю, скажімо, виганяють, особливо для дівчинки, це що? Базова, якби, потреба безпека, а тут повністю ти не розумієш, наскільки сильно емоційно, що навіть от буває, не йдуть в стосунки, да, от, наприклад, жінка хоче, каже, я хочу собі там стосунки, але що така сильна емоція, що тільки згадає, вона, її страх просто захватує, її така паніка починається, ти розумієш, що ага, оце вона була, да, тобто, і починаєш докопуватися звідти.
Так, так.
І ця емоція, якщо нема, треба створити нову емоцію, да, тобто переписати сценарій, там, зробити нову картинку, нову емоцію створити, що це радість.
Так.
А загалом, ну,
Пробувати цю емоцію.
да, пробувати. І це робота, друзі. Дивіться, оце, наприклад, я пам'ятаю, коли там по собі почав працювати, та, то есть, ну, страх був такий, що він паралізував повністю. Я записував якісь там речення, вивчав на пам'ять, щоб спілкуватися, тому що, ну, так воно є. Да? Тобто, це те, що от Святослав каже, базові наші настроєчки. Да.
Так, друзі, от сьогодні трошечки отак от ми привідкрили це питання. Тобто, в чому питання? Підсвідомо або несвідомо, або, мабуть, може бути і свідомо, минуле може втручатися в теперішнє. І це не те, що, ну, знаєте, оце анекдот я згадую, коли там пригласили людей, ну, так трошечки ще <laughs> пригласили, сидить там генеральний директор, інженер завода «Лада» на горці, ну, коротше, на горі, і дивиться в бінокль, як німці завод переробляють. Вони переробили, робітники запустили, хотять Volkswagen випустити. Раз, там «Лада» вийшла. Вони такі, блін, німці вбрали старих робітників, запустили ну, своїх з Німеччини, спробували знову раз, «Лада» вийшла. Вони такі, да ну що за фігня? Повністю вбрали старі станки, поставили новий, запускають, блін, знову «Лада» виходить. І той главний інженер генеральному директору: я тобі казав прокляте місце, а ти все руки, сраки, руки, сраки. От іноді в стосунках так от люди відчувають, що в стосунках переходять на момент, у кого руки і сраки, тобто хто стосунки порушує, ну, руйнує, да?
Угу. Да.
Або партнер, ну це від характерології, або я звинувачую партнера, це він такий сякий, або я така, або такий сякий.
Або я такий, да. Угу.
Тому питання не в тому, хто такий сякий, питання в тому, щоб розібратися в оригінальній причині, і це частіше буває, що це причина, це моє минуле, або минуле мого партнеру. І просто розібратися, да, вскривши це, тобто зрозумівши як, і спробувати запустити нове, все налагодити.
Угу.
Тобто прибрати вплив минулого на теперішні стосунки. Відчасті це тим, чим ми займаємося з клієнтами, рідше з парами, але таке ми проводимо. Тому запрошуємо, тобто наберіть, подзвоніть або напишіть нам для такої коротенької, да, консультації, де ми зможемо хоча б спочатку не те, щоб глибоко діагностувати, але вскрити ці частки, або я, або Михаїл, вибирайте, кому лице вам личить ближче, от, і допомогти вам, ну, якби не руйнувати ці стосунки, або набратися сміливості, набратися енергії і додати це бажання, щоб все ж таки, бо ми люди, які потребуємо стосунків, нам важливо, щоб хтось був поруч.
Напишіть, да. Угу.
Все, на цьому ми закінчимо.
Важливо.
Да, прощаємося. Міша, тобі останнє коротеньке слово.
Так, коротке слово, ще дуже важливо, є різниця як чоловіки, як жінки. Да? І взагалі кожна людина особистість, да? Тут чисто індивідуальний підхід до кожної, немає ніяких там шаблонів, немає ніяких там схем і всього остального.
Персональний індивідуальний підхід.
Да, да.
Да, це те, чому ми і займаємося саме екзистенційним або таким душевним коучингом.
Душа.
Все, всім пока.
Все тоді, друзі.
Да. До побачення.
До побачення.
Так, виключаємо.